Помста за розкол України. З такою кампанією до Івано-Франківська навідалися активісти громадянської організації «Відсіч». Розпочалася вона ще в травні. Це реакція на ініціативу прийняття мовного закону. Кампанія спрямована на те, аби усунути від влади тих депутатів, котрі сприяли законопроекту про засади мовної політики. Їхній рейтинг «Відсіч» намагається знижувати за допомогою агітаційних листівок. На них лише правдива інформація про депутатів, яку легко перевірити в інтернеті. А ще заклик задуматися, чи варто голосувати за певного кандидата знову.
Всі ми розуміємо, що цей закон був написаний не в Україні, він був написаний в Москві, і тут просувається проросійською частиною. Тобто ми проводимо антикампанію як помсту за те, що вони прийняли цей законопроект. І так прямо це декларуємо. Що ви хочете знищити Україну, значить нам нічого не залишається, як знищити вас.
До Івано-Франківська активісти «Відсічі» приїхали вперше.
Не тільки тому, що він поганий, тому що він був прийнятий з груп.
На Прикарпаття їх привів випадок чорного піару під логотипом «Відсічі».
Литвин кінець кінцем підписав цей законопроект і відверто
Виявилося, що на 84-му виборчому окрузі в Тисмениці, Галичі та Тлумачі розповсюджувалися наклепницькі листівки з неправдивою інформацією проти кандидата в нардепи Миколи Круця. Листівки фальшиві, запевняють активісти «Відсічі», а інформація, яку вони містять, не відповідає дійсності.
Перше, що я перевірила, справді на сайті Верховної Ради видно, що не голосував Микола Круць за Харківські угоди. Про голосування за законопроект про засади державної мовної політики, що теж не відповідає дійсності, не голосував.
Активісти «Відсічі» не знають, хто розповсюдив ці фальшиві листівки, чи це нервова реакція влади на діяльність їхньої організації, чи це діяльність конкурентів самого Круця. Однозначно, активісти лише заявили, що сама «Відсіч» претензій до Миколи Круця не має. Щодо подальших планів, то наступним кроком громадських активістів буде антикампанія проти Володимира Литвина у його виборчому окрузі на Житомирщині, а ще робота на Харківщині, Донбасі та Волині.